Система кондиціонування приватного котеджу, площа десь близько 100-120 квадратів, два поверхи. Яка концепція реалізації? Ми вибрали настінні кондиціонери торгівельної марки, не ми вибрали, замовник, до речі, вибрав, торгівельної марки Cooper Hunter, серія Supreme Continental в кольорі Gold. А взагалі концепція реалізована наступним чином. Ми на першому поверсі. У нас тут кухня-вітальня, площа приблизно 45 до 50 метрів квадратних. І перший поверх буде закривати настінний кондиціонер, спліт-система 18-ї потужності, буде розташована над аркою входу. На другому поверсі, другий поверх буде закривати мультиспліт-система, один зовнішній блок і три внутрішні блоки, розташовані над дверима в кожній спальні. Довго радились, ми запропонували таке рішення, і замовник погодив і вибрав таке рішення для того, щоб на фасаді не накидувати 4 окремих блоки, зменшити то все, і буде гарно виглядати на задньому дворі два зовнішніх блоки на 4 внутрішніх. Ось така система, ось така концепція. Нічого складного, в принципі, але гарно і акуратно.